Розглянемо з тобою вправу Spine Twist. Вихідне положення сидячи, ноги по вузькому краю килимка, стопи на себе. Другий палець, коліно, кульшовий суглоб на одній лінії. Сідничі бугри перпендикулярні підлозі. Таз в нейтральному положенні, спина в нейтральному положенні, шия в нейтральному положенні. Голова над грудиною, грудина над тазом. Підборіддя паралельно підлозі, погляд перед собою, маківкою тягнемося вгору. Руки в сторони, ваші пальці в периферійному зорі. І уявіть собі, що ви обіймаєте весь світ. Це така широка позиція рук. Ми робимо вдих, витягуємося маківкою в небо, а куприком у підлогу. І з видихом, починаючи з погляду, плавно хребець за хребцем, ми повертаємось в сторону. В цей момент ми звертаємо увагу на наш таз, рухається він чи ні. І на вдосі, починаючи з нижніх ребер, плавно хребець за хребцем, ми повертаємось в вихідне положення і погляд повертається в останню чергу. Зробимо вдих і на видосі, починаючи з погляду, плавно хребець за хребцем, ми повертаємося в іншу сторону. І якщо ви відчуваєте, що ваш таз рухається, стопою, в сторону якої ми повертаємось, потягніться трошки вперед і знову перевірте, щоб ваш таз залишався стабільним. Підписуйся, тут корисне для тренерів.